Здається, що, пане Мирославе, на сьогоднішній день немає якихось людей, які б окремо якось відстоювали інтереси наших військових. Хіба що саме суспільство, яке має це робити, волонтерська спільнота і не тільки. Але в цілому представники влади дедалі частіше все ж таки роблять закони жорсткішими по відношенню до військових. То чи ви вбачаєте якусь певну загрозу, якщо омбудсмен буде підпорядкований чи обраний президентом, чи нашою владою? Чи зможе він безпристрасно захищати саме військових, а не бути лояльним до Офісу президента?
Ну, дивіться, я не думаю, що є якесь конкретне питання, яке пов'язано саме з омбудсменом. Це не вирішить проблему, не полегшить її, але я не думаю, що створить якихось додаткові неприємності. У нас загалом є питання у відсутності військової юстиції. Це проблема. І це не перший рік проблеми. Я вам просто нагадаю, коли ще до 19-го року був такий кейс з солдатом Колмогоровим, якого судили за те, що він при виконанні обов'язків випадково застрелив жінку, яка разом з чоловіком невідомим спостерігали за військовими об'єктами і тікали від військових, від прикордонників. І потім цей виявився чоловік, що він втік в Москву, в ДНР, подав спочатку в ДНР, потім в Москву, з Москви подав на солдата Колмогорова іск, його арештували і судили, і хотіли посадити. Хоча насправді він був при виконанні, і вони дійсно російськими шпигунами. І тоді був розголос великий, слава Богу, силами громадськості його відбили, Колмогорова, поновили на службі, він служить. Але на той момент вже стало зрозуміло, що у нас немає військової юстиції. І наразі зараз у нас військових судять за ті чи інші дії або прийняття рішення судді, які взагалі не розуміються, що таке бойові дії, що таке прийняття рішення військовим, в яких умовах. Вони не орієнтуються на військово-керівних документах, на внутрішніх документах тощо. От і поки у нас не з'являться військові трибунали, саме трибунали, у когось це визиває негативну конотацію, негативний контекст, асоціацію якусь негативну, але насправді це не негативний контекст. Такі трибунали є в Сполучених Штатах Америки, такі є в Ізраїлі.
І я вам скажу, що судили там військових, наприклад, за ті чи інші правопорушення або звинувачення після Афганістану, після Іраку, після інших військових компаній. І іноді, навпаки, військового виправдовували, або були випадки, коли дійсно військовий там вчиняв жорстоко відносно цивільного населення, там катування якісь влаштовував, і таких військових арештовували, потім засуджували. Тобто там є ціла інституція, але там зрозуміло, що там судді військові, прокурори військові, вони розуміють на тому, що відчуває людина, командир, який мусить віддавати наказ, від якого залежить і життя або його підлеглих, або цілого угрупування військ. І він іноді змушений навіть людей на смерть, цей командир, посилати, тому що інакше немає виходу захистити якусь більшу задачу, більшу ціль, яка потім врятує цілу країну і життя мільйонів людей, розумієте? От перед яким вибором іноді стоять командири. А судять їх звичайні судді, які звикли з криміналітетом розбиратися, звикли розбиратися там з якимось корупцією дрібного і державного рівня, які поняття взагалі не мають, що таке прийняття рішення в бойових умовах, коли від нього залежить твоє життя, життя людей, а можливо життя цілої країни. Тому, відповідно, поки ніякий омбудсмен не врятує ситуації, поки у нас не з'явиться військова юстиція, де, можливо, це мають бути цивільні, скажімо, юристи, судді разом з якимись військовими, з фахівцями, ну, якийсь спільний орган, можливо, це має бути організований. Але ми маємо до цього прийти, тому що війна у нас вже триває 11 років, з них 3,5 повномасштабні. Дуже велика кількість проблем накопичилася, і військові теж не білі, пухнасті, якщо чесно. Щодо покарання за СЗЧ, ну, я вам скажу, що взагалі в будь-якій країні світу, яка вела війну, таку криваву війну, екзистенційну, коли від неї залишить не просто виграш чи програш, а життя усієї нації, взагалі існування України на політичній мапі світу, взагалі існування українського народу як такого і можливість щодо нього вчинення геноциду з боку Російської Федерації в разі її виграшу, то, відповідно, звісно, СЗЧ – це не найкращий вчинок, особливо відносно командирів. От. Але і причини СЗЧ бувають різні. У мене були випадки, коли мама здійснила СЗЧ, бо в неї була хвора дитина, інвалід, яку вона залишила на бабусю. Але тоді питання до тієї мами військової, що вона не подбала в той момент, коли дитина, ну, зрозуміло, на емоціях пішла служити, воювати, але залишила дитину, а потім материнський інстинкт взяв вгору. Тобто різні причини бувають СЗЧ, і більшість з них, до речі, можна вирішувати на рівні командирів, на рівні побратимів, якщо піти. Були в мене випадок СЗЧ, коли хлопці пішли в СЗЧ, щоб їх переводили насильно в іншу частину, а вони дуже хотіли воювати разом. І вони пішли в СЗЧ прямо на бойових, тобто продовжували воювати, але по факту були в СЗЧ, тому що хотіли воювати. Тобто різні випадки бувають. А бувають, що людина просто злякалася або з якихось інших причин чи здійснила СЗЧ. Буває, ну, мільйон причин, мільйон різних випадків буває і різних правопорушень буває. Але це розглядати має все ж таки військовий трибунал, тобто фахові юристи, які розуміються на законах, на правилах війни, на міжнародних конвенціях і на внутрішніх документах Сил оборони. Тоді у нас щось буде. А так омбудсмен, ну добре, це гарно, але я не знаю наскільки.
Але цього недостатньо.
Ну, а як це може бути достатньо? Ну а як це може бути достатньо? Тисячі документів, які іноді суперечать один одному. Сили оборони включають в себе, от військові це і Нацгвардія, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, і різні роди військ, і ТРО, що завгодно. Тут стільки такий об'єм інформації треба володіти, такою кількістю знань. Розумітися на історії війн, розумітися, як воно було в інших світових практиках. Це треба будувати інституцію громадну велику, і ми маємо до чого прийти. Якщо не прийдемо, то омбудсмен – це хороша ініціатива, можливо, це може, але це може бути тільки перший крок, аж ніяк не останній і не завершальний. Це може бути тільки початок. Якщо це до цьому все, ну воно, я думаю, не запрацює повноцінно.
Пане Мирославе, коли говорять, ну, багато військових, та і зараз і чиновники цим займаються, політики, питанням СЗЧ. Я не хочу саме на СЗЧ зупинятися, але одна із причин – це та от така втома, коли тебе не міняють, коли в тебе немає конкретних термінів служби. І найголовніше – це відсутність потрібної кількості поновлення рядів Збройних сил України. У той же час я з таким певним приємним здивуванням подивилася на свіже опитування, де сказано про те, що більше ніж половина чоловіків та жінок готові зі зброєю в руках захищати Україну.
Я бачив це питання.
54% чоловіків і жінок віком від 18 років готові приєднатися до сил оборони та зі зброєю в руках захищати Україну в разі потреби. Це найсвіжіший проведене соціологічне опитування Київським міжнародним інститутом соціології та опубліковане в ці дні. Питання в тому, а як достукатися до цих людей? Виявляється, що у нас немає проблеми з поповненням, просто люди не приходять до армії.
Дивіться, я бачив це опитування КМІСа, і тут, ну, по-перше, дуже часто люди готові воювати зі зброєю в руках, захищати свою країну, але говорять, що ми готові, коли або нас мобілізують, ми не ухиляємося від мобілізації, таких я знаю дуже багато, або якщо війна докотиться до моєї області, до мого міста. Це, звичайно, ілюзія, от, але я впевнений, що тут треба, знаєте, градація має бути. Але що важливо в цьому опитуванні, взагалі в тій темі, яку ви підняли, що от ви кажете, що військові, ми потребуємо заміни, потребуємо, щоб поміняли. Це все абсолютно правда. От, але в умовах, коли у нас у противника є мобілізаційна перевага, у нього більш ресурс, ми маємо підійти грамотно до використання обмеженого ресурсу в складних умовах.
Угу.
І тут потрібно, мені здається, більше дивитися на Ізраїль. Ізраїлі все ж таки служать усі громадяни, незалежно від статі, незалежно від віросповідання. Там теж дуже багато тих, хто хоче служити, і там така бусифікація відбувається, що Україні не снилося. Там броньовиками їздять і з бронзбойтів тих нещасних хасидів поливають водою, вони там по асфальту катяться, введіть просто в інтернеті, в гуглі можна побачити. І там неможливо прийти на державну службу, на міністерську посаду, депутатом стати, якщо ти не служив в армії. Це дуже рідкісні бувають виключення. Більше того, там створені такі умови, що люди...
Так, чекаємо повернення Мирослава Гая, трошки нас підводить інтернет, але це чиста правда. Там. Повернувся Мирослав Гай.
Вибачайте.
Та, будь ласка.
Вибачайте. Більше того, там в суді доводять деякі громадяни право служити. Були випадки, коли люди з обмеженими можливостями, з інвалідністю доводили в суді. Там я навіть бачив, один хлопець з ДЦП на колясці довів, що він має право служити. Люди йдуть туди, тому що створені такі умови служаться, і ми рано чи пізно прийдемо, бо в умовах екзистенційної війни, від якої залежить наше виживання, війни, яка йде не 11 років, а можна сказати, протистояння, яке йде століттями вже, і вже ми пережили скільки геноцидів від цих паскуд. І Не тільки Голодомор, розстріли, розстріляне відродження, визвольні змагання. Скільки вже було у нас фактів війни, протистояння, захисту свого суверенітету, захисту своєї свободи і захисту від геноциду. І тому це війна надовго, а це означає, що у нас все ж таки ми маємо перейти до моделі Ізраїлю. Тим більше у нас, я вам скажу, зараз велика кількість жінок в Збройних силах України, в силах оборони доводять не тільки, що вони не поступаються чоловікам, а й іноді складають їм конкуренцію. У нас є дівчата і розвідники, і стугністи, і оператори дронів. Та у нас навіть дві жінки-генерали є в країні зараз перший раз за 30 років незалежності. Це Юлія Лапутіна, от, колишня командувачка, потім медичний.
Пане Мирославе, 30 секунд.
Да, тобто я до чого кажу, що у нас, в принципі, ми маємо прийти до моделі, коли служити мають всі, проходити вишкіл мають всі, і це має бути престижно, почесно, і без цього неможливо.
Абсолютно.
Оце має бути головний соціальний ліфт у нашій країні.
Але, пане Мирославе, для цього треба розпочати цей діалог із суспільством, з аргументацією, з поясненням, а допоки ми чуємо тільки те, що бойові дії, війна може незабаром завершитися. На жаль, досі нас годують марними сподіваннями, хоча мали би готувати справді всю країну до оборони. Друзі, Мирослав Гай, майор Збройних сил України, керівник благодійного фонду «Мирико», був разом із нами на прямому зв'язку.